Українські військовослужбовці масово скаржаться на відмову у послузі "оплата частинами" та загалом наданні споживчих кредитів з боку банків. Для прояснення ситуації журналісти звернулися як до самих банківських установ, так і до юристів, які розповіли про ймовірні причини дискримінації та дали поради з відстоювання своїх прав. Докладніше далі. З відмовою у наданні кредитів військові стикаються у різних банках. Чіткої причини в кол-центрах фінустанов не називають, кажучи натомість про певні проблеми з доступністю цієї послуги. На запит журналістів у банку ПУМБ відповіли, що рішення щодо відкриття кредитного ліміту ухвалюється на основі багатьох фінансових показників та оцінки кредитної історії клієнта. Також у прес-службі додали, що не можуть відмовити на підставі того, що людина є військовослужбовцем. У підтримці Монобанку повідомили, що рішення про надання кредитного ліміту та його розміру ухвалюється на основі скорингової моделі, яка налічує понад 1000 різних параметрів. Чи входить до переліку цих параметрів те, що людина мобілізована, у банку коментувати відмовилися. А от у Приватбанку заявили, що на період воєнного стану ліміт на послугу не надається тим клієнтам, які є військовослужбовцями. Втім, жодної інформації про це у правилах банку немає. Оператор чату відповів, що всі обмеження відбуваються згідно із законом України. Щоправда, так і не уточнив, про які норми законодавства йдеться. За словами юристів, причина відмови полягає, вочевидь, у кредитних канікулах, запроваджених частиною 15 статті 14 закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Ця норма не звільняє військовослужбовців та членів їх сімей від повернення суми тіла кредиту, але передбачає, що відсотки за користування кредитом та штрафні санкції за невиконання зобов'язань перед фінустановами, банками усіх форм власності та фізичними особами не нараховуються. Через це банки не мають жодного бажання видавати нові кредитні кошти військовим, каже юрист Максим Полішкевич. Він додав, що така політика є дискримінаційною, але установам дешевше прийняти ризик потенційних спорів, ніж видавати кредити собі у збиток. Людмила Усатюк, партнерка практики договірного та корпоративного права Investment Lawyer Group, зазначає, що особа, яка вважає свої права утисненими, має право отримати письмову відмову у наданні послуги. Зазвичай на цій стадії спір закінчується і починається діалог між представником банку і потенційним клієнтом. Також можна подати скаргу або до керівництва фінансової установи, або до Національного банку. Вони, виявивши порушення, зобов'язані його усунути. Також є судовий спосіб захисту порушеного права. Втім, у питаннях зобов'язання фінансової установи надати споживчий кредит цей спосіб не виправданий ані по витратах часу, ані по витратах коштів, зазначила Усатюк. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.